Хотілося б показати дещо цікавеньке зі своєї колекції. Це, можна сказати, один із перших наборів Зоряних війн, які взагалі мені купили, коли я ще був малий. Це Flash Speeder по першому епізоду. Здається, рік виходу у нього дві тисячі другий. Як розумієте, ні коробки, ні інструкції не збереглося до наших часів, на жаль. Хоча інструкція є, але я, вона в дуже поганому стані, її показувати, ну, не бачу сенсу взагалі. Що ми маємо по цьому набору? По-перше, в нього дуже цікава комбінація кольорів. Це зелений, темно-сірий і коричневий. Сам набірчик дуже маленький. По його стану видно, що він збирався, розбирався, ну, безліч разів, напевне, ну, сотню так точно, а може навіть більше. Є невеличкий скол, ось де надломана деталь, але, ну, замінити поки що не бачу сенсу. Виконує свій функціонал, виконує. По функціям, що у нас по функціям? Відкривається ззаду типу багажник. І так, ще одна деталь втрачена, це таке сідло чорне, ну, типу тайл такий кутовий, замінений на оцю чорний скосик тих часів. Для чого це зроблено? По-перше, так зручніше, що воно закривається і не відкривається. Дуже зручно. Ще в комплекті повинен бути бінокль в отакому Dark Bluish Grey, старому сірому кольорі. Набірчик дуже старий, вже розсипається майже в руках, але це моя незграбність, скоріш за все. Що можу сказати? Є одна принтована деталь, це з цього набору, не звідкись взята. По фігурці, ну, так він виглядає знизу, трішечки пильний, трішечки старий, але, ну, це раритет. Для мене це раритет, це один із вінців моєї всієї колекції. По фігурці, що можу сказати по фігурці? Фігурка має дефолтний вираз обличчя, ну, стандартне легівське, старого типу голова, ще зі стадом, не з трьома отворами, а саме зі стадом з надписом Лего. Фігурка оригінальна, тобто, ну, я намагався в своїй колекції не зберігати щось китайське.
Дуже гарна шапочка в коричневому кольорі. Ну, всі знають охран... охоронців принцеси Леї, як вони виглядають сучасні. Це ж фігурка стара, їй вже двадцять два роки виходить, плюс-мінус. Ну, так, він десь куплений в дві тисячі другому — дві тисячі третьому максимум. Ну, сам набір вийшов в другому півріччі дві тисячі другого. Фігурка в мене не одна така, бо вона дуже прикольна. Є ще одна, але ця не повністю комплектна. По-перше, в неї немає кистей рук в коричневому кольорі і немає ніг. Ну і руки трішки розбовтані, але ну, це автентичні руки, це від такого самого торсика. Тут трішки покоцана шапочка, але голова теж старого зразка. Але це, напевно, трішечки старіша за цю, тому що тут тройні, тройні отвори. Ну, всі знають їх, навіщо зробили, для чого вони взагалі служать і яка їхня історія. Це теж фігурка оригінал, але вона трішечки некомплектна. Ну, в принципі, якщо разом, то виглядають досить непогано. На поличці, в спідері. Так що то так. Дивіться далі мої обзори, буду викладати якомога частіше відео. Підписуйтесь, лайкайте, ставте вподобайки, коментуйте і обов'язково наступне відео буде порівняння нового зразка спідера зі старим. Кому цікаво, дивіться обов'язково, але це не наступне відео буде, це буде десь через два-три. Ну, я пам'ятаю, що потрібно порівняти оцей набір з оцим набором.